І знову я з вами, дорогенькі мої, здрастуйте, здрастуйте! Скучили за своїм домовичком? Нині я знову розповідатиму різні казочки, короткі й довгі, веселі і не дуже. Адже у казці, як у житті, всяке буває. Багато складностей чатують на людину протягом дня, але ввечері. Збереться вся сім'я за столом, повечеряють, вип'ють гарячого чаю, побесідують мирно та й усе як рукою зніме. Було то давно, обгризав вовк кістки і одна застрягла у нього в горлі. Вовк страшенно мучився, страждав і, і напевне, вмер би, якби йому на поміч не прийшов бусел. У тебе така довга шиє і довгий ніс, прохрипів вовк, побачивши бусла. Лиш ти один можеш дістати кістку з мого горла і врятувати мене від погибелі. Я віддячу тобі за це, дам велику нагороду. Стало буслові жаль вовка. Засунув він свій довгий дзьоб йому в горло і витягнув кістку. Яку ж ти тепер винагороду даси мені за мою послугу? запитав Бусл. А вовк відповідає, я дозволив тобі влізти мені в рот. Це перше, а друге, я дозволив тобі вибратися звідти. Яка ж може бути краща нагорода?